Дивіться в сьогоднішньому відео, чому нову фаворитку Путіна побоюється весь російський шоу-біз і яку таємницю вона тримає за сімома замками, а також який вигляд мають сини Путіна і яку незручну правду приховують у Кремлі. Це Марс та зірки. Поїхали! Диктатор Володимир Путін майже завжди тримав своє особисте життя в таємниці, і коли в мережі обговорювали чергову коханку і фаворитку очільника терористичної країни, той відмовлявся щось коментувати. У свої 72 роки, які святкував Путін 7 жовтня, він крутить роман із 40-річною Катериною Мізуліною, яка працює на посадах члена громадської палати РФ та голови Ліги безпечного інтернету. Тиран буквально зробив її своєю правою рукою і таким собі органом накладання цензури. Російські артисти бігають навколо неї навшпиньки, щоб не потрапити в поле зору і не отримати так звану догану за неугодні пісні, відео чи іншу творчість. Сьогодні ми розберемося, що відомо про Катерину Мізуліну і яку таємницю вона приховує, щоб росіяни не закидали її камінням. Саме ця 40-річна жінка робить усе можливе, аби росіяни читали виключно матеріали з наративами, слухали пісні шамана «Я русский» і дивилися «Слово пацана». Вона відповідає за цензуру в мережі, а свою надважливу для пропаганди роботу спрямовує на дітей, щоб вчити їх патріотизму змалечку і ненавидіти іноземні продукти. Для реалізації цієї цілі жінка створила проект «Безпечний інтернет» ще у 2019 році. У її повноваження також входить накладання штрафів і інших санкцій на медіа і публікації в соцмережах, що не виконують російське законодавство. Через це до Катерини бити поклони вже їздили скандальна інстасамка і Хофманіта, образи і творчість яких раніше були доволі провокаційними. Російські артисти як вогню бояться потрапити в немилість Мізуліної, щоб часом не нарватися на судові справи і не понести відповідальність за порушення якогось закону. Зважаючи на минуле російського законодавства, а саме за часів СРСР, відправити за ґрати чи оштрафувати можна за будь-що і притягнути до відповідальності за дрібничку. Свою кар'єру Мізуліна пов'язала з тим, щоб усі дотримувалися шалених законів, хоча сама їх порушує. Нова фаворитка Путіна активно виступає за сімейні цінності, хоча пропагандистські закони не дозволяють підтримувати щось інше, і за заборону child-free ідеології, тобто свідомого небажання мати дітей.
Одночасно з цим своїх дітей 40-річна путіністка не має. А чому так сталося, тримає в таємниці за сімома замками. На будь-які питання про нащадків відмовляється відповідати. Та й ніхто не питає подібного, адже всі бояться опинитися за ґратами. Так, одне з Росмедіа ризикнула і поцікавилося, чому у Мізуліної немає своїх дітей. Далі відбувся такий діалог. А звідки у вас така інформація? Звідки у вас така інформація? Я особистого життя не обговорюю. Після цього до нашого кореспондента підійшли люди в цивільному і попросили показати документи, сфотографували паспорт. За словами очевидців, які стояли ближче до Мізуліної, від неї надійшов наказ пробити по базі. Потім силовики поставили журналістці запитання, де вона навчалася, у якому виші, на якому факультеті, а також поцікавилася, як поживає один з її друзів, повідомило Росмедіа. Зокрема, інсайдери розповідали, що жінка власне дотримується ідеології child free, а щоб не псувати собі репутацію, нікому не каже про це. Про свої стосунки з диктатором Путіним вона теж не зізнається. Як би вона на таке запитання відповіла? Визнавати стосунки з Володимиром Путіним їй ніхто не дозволяв, а заперечувати було б нерозумно, адже стосунки із Путіним – це велика честь, і як Катруся заперечувала би їх? Катя просто не хоче, щоб хтось зруйнував її жіноче щастя, заявив інсайдер Росмедіа. Також подейкують, що нову коханку Путіна охороняють члени так званої Федеральної служби охорони за наказом російського фюрера. Друзі, чи вірите ви у те, що Катерина Мізуліна є справді коханкою Володимира Путіна, пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. А ми йдемо далі. Російський диктатор Володимир Путін має чимало скелетів у шафі, а особливо ретельно Кремль охороняє його сім'ю. Деяких дітей ватажок країни-терористки визнав лише в 22-му році, а інших, як з'ясували російські та іноземні медіа, він ховає і досі. Хоч найкривавішому диктатору нашого часу і виповнилося 72 роки, відповідальність за народжених від коханки Аліни Кабаєвої синів він брати не поспішає. Одні джерела стверджують, що олімпійська чемпіонка народила кремлівському вождеві їхню першу спільну дитину у 2015 році, а потім ще одну у 2019-му. Інші заявляють, що у 2019-му на світ з'явився не один хлопчик, а одразу два – близнюки. Зараз ми дізнаємось всю відому про них інформацію. Вперше новина про ймовірні романтичні стосунки Путіна та Кабаєвої з'явилася у газеті «Московський кореспондент» у 2008 році, після чого видання дуже швидко закрили. У Кремлі продовжують заперечувати будь-який зв'язок між президентом та гімнасткою. Тим часом екс-чемпіонка швидко та впевнено отримує керівні посади у великих російських корпораціях.
Що ж до дітей Путіна від Кабаєвої, то першого сина коханка диктатора народила в одній із найдорожчих клінік у світі, що розташована у швейцарському місті Лугано. Якраз незадовго до пологів, у вересні 2014-го спортсменка завершила депутатську діяльність у Держдумі РФ і обійняла посаду голови ради директорів холдингу «Національна медіагрупа». Якийсь час після цього вона не з'являлася на публіці. До речі, саме у 2014 році Путін розлучився зі своєю дружиною Людмилою Шкребнєвою після 30 років шлюбу. Вдруге Кабаєва народжувала вже у Москві. ЗМІ пишуть, що місце народження дитини було рішенням президента. Хлопчик народився у 2019 році. Втім, як повідомлялося раніше, деякі інсайдери стверджують, що це були близнюки. Путін на пологах присутнім не був. Аліна має стосунки з Путіним. Їхні діти – двоє синів, діти Путіна. Аліна не мала інших стосунків. Це було б надто небезпечно для неї, цитують анонімного інсайдера в Daily Mail. Тим часом у мережі з'явилися знімки Кабаєвої із двома маленькими хлопчиками на льодовому шоу Олексія Немова у московському палаці «Мегаспорт». Немає незаперечних доказів того, що діти, які прийшли з нею, є її синами. Крім того, Кабаєва регулярно з'являється на публіці з каблучкою на безіменному пальці. Додамо, нещодавно у мережі з'явилася інформація про те, що спортсменка вкотре завагітніла від російського президента. Окрім того, за словами інсайдерів, олімпійська чемпіонка виношує дівчинку, що дуже не сподобалося диктаторові. Нагадаємо, від першої дружини Людмили у диктатора дві доньки – Марія Воронцова та Катерина Тихонова. Марія народилася у сім'ї Путіних 28 квітня 85-го року в Ленінграді. Катерина з'явилася на світ через рік, 31 серпня у Дрездені. Навчалися дівчата в елітній приватній гімназії Петершулі із поглибленим вивченням німецької мови. Перша зараз працює медиком-ендокринологом і є співвласником медичної компанії «Номеко», а друга – голова фонду «Національний інтелектуальний розвиток» та компанії «Іннопрактика». Крім того, у 2021 році журналісти-розслідувачі з'ясували, що російський диктатор має ще одну доньку – Єлизавету Розову. Мати дівчини така собі Світлана Кривоногих. У 90-х роках вона була простою прибиральницею, а після знайомства з Путіним несподівано стала мультимільйонеркою та однією з найбагатших жінок Росії. Друзі, дякуємо вам за те, що дивитесь наше відео до кінця. Будемо дуже вдячні за лайк, підписку та коментарі. Гарного вам дня та побачимось у наступних відео.